В Офісі президента вирішили, що звільненням Єрмака воно все якось і завершиться, і, можливо, якісь поодинокі точкові перестановки, і все можна залишати так, як воно є. Насправді ситуація є набагато важливіша. Нікого, крім Єрмака, по великому рахунку не було відсторонено після того, як вони засвітилися у Міндічгейті. У нас є величезний перелік представників Кабміну, величезний перелік і представників різних державних структур, як то ДБР чи Фінмоніторинг з його головою, які є конкретно засвідчені на цих плівках. Їх відсторонили? Ні. Рухаємося далі. Той бюджет, який поданий був скомпрометованим урядом, він не був переглянутий. Немає насправді такого ґрунтовного перегляду бюджету, щоб там забрати усі хотілки Кабміндіча чи Міндічгейту, хто як називає. А насправді зараз там можна вигризти 300 мільярдів гривень на потреби Збройних сил України. Де їх брати? Це як мінімум 200 мільярдів невідомо, незрозумілого резервного фонду Кабміну. Це є 34 мільярди, які можна дістати, вивівши з тіні тютюновий, гральний, алкогольний бізнес. Це поза 68 мільярдів гривень неефективних, а властиво популістичних видатків, спрямованих на потенційну виборчу кампанію Володимира Олександровича. І останнє. Насправді нам зараз всім треба думати, як сформувати нову спроможну коаліцію і новий спроможний нескомпрометований уряд, щоб виводити Україну з кризи і мати можливість боротися за наше з вами виживання. Поки цього всього не зроблено, ми маємо битися у всі двері, ми маємо тримати цю тему в медійному просторі, тому що далі вже не можна.